У багатьох квартирах балкони давно служать коморою, там зберігаються велосипеди, інструменти і навіть консервація. Чомусь господарі не бачать дане приміщення як продовження свого житла і недооцінюють можливості цих цінних квадратних метрів. У цьому відео ми допоможемо вам зруйнувати стереотипи і превратіть ваш балкон в повноцінну багатофункціональну кімнату. Найперший крок-утеплення – оформлення балкона бажано починати з утеплення. Якщо ви хочете зробити повноцінну кімнату, то спочатку потрібно його застеклити. Крім цього, далі слід утеплити підлогу, стіни і стелю. Щоб заощадити місце, бажано роботи з утеплення стін проводити зовні, якщо, звичайно, дозволяє висота і розташування балкона. Довірте цю нелегку справу професіоналам. Утеплення з зовнішньої холодної сторони більш правильне, так як допомагає уникнути скупчення конденсату вологи всередині приміщення. Так як встановлювати батареї на балконі категорично заборонено, то можна зробити електропідігрів підлоги, додаткове джерело тепла точно не завадить, якщо вірити фахівцям. То грамотно утеплений балкон буде знижить втрати тепла в приміщенні до тридцяти п'яти. Після того, як лоджію утеплили, можна починати отделку помещення. Про це ми розповімо трохи пізніше. Цікаві ідеї. Нижче ми пропонуємо актуальні ідеї для балкона, які дозволять вам оригінально організувати, облаштувати простір. Місце для роботи або занять – відмінний варіант, який підійде і дорослим, і дітям. Робоче місце можна організувати двома способами – поставити стіл навпроти вікна і подовжити стільницю. Якщо потрібно два посадочних місця, встановити столі парту біля бічної стіни балкона. Слід враховувати, як буде падати світло на робочу поверхню з боку друкарської руки. Якщо необхідно, потрібно поставити додатковий світильник на столі або зміцнити його на стіні. Щоб трансформувати балкон в кабінет, потрібно попрацювати і над оформленням. На підлогу слід покласти ковролін або ламінат, на стіни поклеїти шпалери непомітних тонів або обробити стіни дерев'яними панелями. Меблі краще підбирати дерев'яну, вона краще впишеться в робочий інтер'єр. При наявності вільного місця можна встановити стелаж для книг, полиці для інструментів. Лаунж-зона. Багато хто хоче мати в будинку свій тихий і затишний куточок, де можна усамітнитися для читання улюбленої книги або спостерігати за дощем, або просто посидіти ввечері удвох в романтичній атмосфері, милуючись заходом сонця. Намагайтеся не захаращувати простір меблями, адже вам достаточно буде двох стільців і столика для відпочинку, або можна встановити у бокової стіни невелику лавку або софу. Якщо ви хочете мати спальну зону на балконі, встановіть диван-крихітку, повісьте на протилежну стіну телевізор і поставте невеликий журнальний столик. В інтер'єрі краще використовувати неяскраві кольори і аксесуари, не забувайте про квіти. Оформлення балкона повинно бути виконано з натуральних матеріалів, бавовни, льону, дерева, глини. Дитяча кімната. Відразу варто звернути увагу, що маленький балкон не підійде для цієї мети. Оптимальний варіант оформлення лоджії під дитячу кімнату. Тут ви зможете розмістити і стіл для малювання, і ігрову зону для дитини, можливо, у вас ще залишиться місце для зберігання іграшок або речей. Звичайно, інтер'єр бажано зробити барвистим, тільки не використайте більше трьох кольорів одночасно. Можете разом з дитиною розмалювати стіни за допомогою фарб і трафаретів або вибрати відповідні шпалери, на пол постелити м'який і теплий килим. На вікнах бажано встановити блокатори, які не дозволять дитині самостійно їх відкривати. Оригінальним доповненням до інтер'єру стане підвісне крісло або гамак, діти обожнюють в них кататися. Якщо дозволяє місце, можна встановити невеликий диванчик з ящиками для зберігання всередині. Оранжерея воістину, найкрасивіші балкони з квітами, тільки уявіть, взимку за вікном вирує негода, а у вас на балконі мало не райський сад. Можна підібрати рослини таким чином, що вони будуть радувати вас своїм цвітінням цілий рік. Звичайно, головне питання в тому, як розмістити квіти і не загромоздіть весь простір. Тут можна використовувати такі нескладні прийоми і использовать подвесні полки для квітів. Установіть многоуровневий стелаж для рослин, поставити цвет вдоль всього підвіконня. Є ще кілька хитрощів, але про них ми розповімо в самому останньому кінці. Для вибору обробки використовуйте натуральні матеріали, дерево, камінь, меблі використовуйте плетені, вона буде дуже гармонійно вписуватися в інтер'єр. Вибір рослин для вирощування. Для цього потрібно звернути увагу на розташування вашого балкона або лоджії. Оформлення балконоцветами має цілком відштовхуватися від його освітлення і температури воздуха внутри. Маргаритки, іпомеї, айстри, годеція, петунії – це самий маленький перелік квітів, які люблять сонце і приживуться на добре освітленому балконі. Тільки не сприймайте буквально, адже багато квіти не люблять прямий сонячний світло. Якщо ж ваш лоджія розташована на затіненій стороні, то відмінно прикрасять інтер'єр фуксії, чорнобривці, резеда, бегонія і безліч других растеній. Актуальні стилі і колірні рішення. Якщо сонце не заглядає на балкон, то оживити його можна з допомогою яскравих кольорів в обробці, в текстилі і аксесуарах. Пропонуємо вашій увазі оригінальні стилі і колірні ідеї для балкона або лоджії. Японський стиль беж, червоний, чорний, білий колір, строкатий текстиль з ієрогліфами та етнічними мотивами, темні балки контрастують зі світлими тонами, стиль бохо, циганський стиль, який передбачає велику кількість яскравих і соковитих фарб, дарує весняний настрій і позитивний настрій завдяки унікальному і гармонійному поєднанню в собі різних стилів марокко, прованс, модерн та ін. Красиві балкони в арабському стилі мають яскраві фарби, дерев'яні панелі з різьбленням, шпалери із зображенням птахів. У текстилі переважають яскраві кольори, Фуксія, бірюза, помаранчевий, салатовий, прикрашені позолоченими і срібними нитками. Меблі також пофарбовані в яскраві тони, середземноморський стиль для любителів морської кухні. Пастельні тони переважають у всьому в обробці стін, в меблях, в текстилі і аксесуарах. Натуральні матеріали дарують відчуття комфорту і створюють дихаючий інтер'єр. Стилів, як і колірних рішень, існує безліч. Будь-хто зможе вибрати себе сподобався спосіб, як оформіть балкон. Матеріали для обробки і декорування. Оформлення лоджії повинно здійснюватися тільки після утеплення. Існує кілька способів: обробка дерев'яними панелями, пластиковою вагонкою, влагостойким гіпсокартоном, декорування камнем або штукатуркою. Якщо помещення не засклено, то краще використовувати матеріали, призначені для наружної обробки. Це може бути морозостійка і вологостійка фарба, фактурна штукатурка, плитка, мозаїка, камінь. У тому випадку, якщо балкон засклений і утеплений, вибір оздоблювальних матеріалів гораздо збільшується. Тут можна використовувати практично все, оформлення балкона буде більш красивим, якщо при обробці ви будете використовувати різні матеріали, наприклад, поєднання штучного каменю з декоративною штукатуркою, і красиво, і практично. В общефактурної штукатурці слід приділити особливу увагу, вона відмінно гармонірує з деревом, пластиком, бамбуком, шпалерами, тим більше, що за бажанням їй можна надати будь-який колір. Акцент на меблях. Знову таки, оформлення меблів повинно бути продуманим. Для відкритого балкона навряд чи підійдуть дерев'яні, плетені меблі або меблі з текстилю, хоча багато виробників пропонують влагоустойчиві або непромокальні меблі. Якщо балкон вузький, то віддавайте перевагу розкладної мебелі. Такі меблі буде займати набагато менше місця, і її можна буде добирати через непотрібність. Замість дивана або ліжка можна встановити невелике піднесення подіум, поклавши зверху матрац і подушки. У заскленому балконі меблі можуть бути будь-які, з дерева ковані, з пластика плетені і все залежить від бюджету і стилю. Вибір освітлення. Освітлення безпосередньо залежить від обраного дизайну інтер'єру. Наприклад, якщо це робоча зона, то освітлення має бути оптимальним і навпаки. Для зони відпочинку бажано мати освітлення, що створює романтичну атмосферу. У випадку з відкритим балконом доцільно повісити на стіни вуличні світильники або встановити садові ліхтарі на сонячних батареях. В заскленому балконі можна використовувати будь-які світильники з урахуванням того, що вони будуть поєднуватися з інтер'єром. Оригінальним рішенням стане розташування ліхтарів не тільки на стінах або стелі, а й на підлозі, особливо якщо є зимовий сад. Корисна порада – оформлення балкона.
Процес творчий і трудомісткий, і він також має свої хитрощі, якими ми поспішаємо поділитися з вами. один. Використовуйте в декорі природні матеріали при обмеженому бюджеті можна також дуже красиво і оригінально оформити, наприклад, стіни балкона. Використовуйте осоку або очерет для обшивання стін. Також можна на підлогу поставити горщики з кучерявими рослинами, які живим килимом прикрасять ваші стіни. два. Зробіть вертикальний сад. Якщо більше немає місця для рослин, то можна іспользувати вертикальні стелажі для квітів. три. Використовуйте перила в декорі. Якщо у вас відкритий балкон, можна придбати спеціальні горшки, які сконструйовані особливим чином. Також за перила можна вишити мебель, стільці, столики, полички. чотири. Посадити съедобні рослини, зелень кропу, петрушки, селери. Джерело вітамінів в любу пору року. п'ять. Став переносний біокамін, він зігріє вас зимовими вечорами і подарує відчуття тепла і тепла, тільки пам'ятайте про пожежну безпеку. шість. Використовуйте зеркала, вони візуально розширюють простір і роблять освітлення яскравішим. Фото ще сімдесят сім фото ідей для вашого балкона. Відео.